Торт готовий. У мене крем сметанний. Я взяла дві пачечки по 250 грам рудь, 21%. Збила і з цукром добавила цукор ванільний і перемазала. А це у мене шоколадка, я половину взяла шоколадки і обсипала його. Такий дуже гарний такий. Добрий бісквіт, такий запашний, добрий. А що, бісквіти завжди добрі получаються. Бісквіт є бісквіт. Да й буде діткам. І нам буде, і ми будемо їсти до чаю. Завезу гостинчика. Що ж, треба завезти, так же не поїдеш з пустими руками. Іруська думали приїхати до мене, а потім на роботі не дали виходного. Понеділок на роботу. І каже: "Мам, якщо, каже, можете, приїдьте до мене". Тому так виходить. Поїдемо в гості. Поїдемо в гості і ще поїдемо зарані. Поїдемо зарані, бо Віталіка буде 3 дня виходного, то нам можна їхати. Отакі справи. Ось такою роботою я ще справилася. Я от зробила глазур. Глазур така обикновенна. Зараз покажу. Ось така. Взяла білок яєчний і всипала пакетика. І от збила, ну, до густоти. І от поробила ще такі коржі. Це у мене буде другий заход. Це у мене мої котенята люблять. Бабушка Маша завжди їм готує із глазуру. І посипає посипочкою. І в мене там такі я кружкою повирізала, круглі. Вчора ті поїли, а сьогодні знову взялася робити. Так що зараз буду виймати і буду мастити. А це ще взяла таку глазур, не знаю, зі смаком шоколаду. І отака з агар-агаром по 35 гривень, лимон і вишня. Не знаю, що буде, але взяла. Що зі буде, я ніколи не брала. Таке пудра і яєчний білок робила, і таку глазур купляла, отаку, як оце завжди. А іменно такої не було. Ну, не було ніколи. Може, ви таку купляли, робили, то скажіть, чи нормально. Тут написано з водичкою розбавлять. То я не знаю, чи з водою, чи читала, що кажуть, що треба іменно з білком яєчним. Не знаю. Щоб трошки взяв да попробував, як воно буде з водою. Ось такі гарнесенькі є прянички получилися. Зараз буду мастити, поки гарячі є, бігом.
Такі у мене прянички. Настоящие пасочки. Красота. Вже позасихали, не береться нічого, бачите. Нема. Класні. І поставила другу партію, другий заход. Ті такі вже сердечка, кролики, метелики. Я вже свою красоту допекла. Ось. Метелик, кролик чи зайчик, сердечко, мишка, йолочка. Ігору ставила до чаю. Ну, так собі простенько, гарно і смачно.